Покажи мені клейма, час убрати мій П'ять на нібі, там і то злий дух племені Клеймо бараків де зуби вилітають Разом під час побою публіці святола кров, така волога стій, стій. Попереду пацани, збитою в голові, скотина з пивом в лобі пластина сталева Подарує різню на горищі, дасть пиздицю кожному новому молодому бугаю Рик лушить на рики погані пацани Без брат сталі їх тушити, не варіант з Деха теж биває, повір, небезпечні, озброєні Люди, крокодили, встануть дибки, де гором Молоді, позбулася з них притулок нам вже полюбила табак і дим, пакетики, горілка після джазу дають притон Тут і в день база в диму сині видуть фрази до вогню Як тільки сумніви покаж я тебе, брате, розстріляю в судах словом, а ти з червоної цегли білень Два повні заліза, грифів і вистиглого браги Смілива брага, чорняга тече по трубах тягне трупом, ламає, веде в грубий бік, Пекельне середовище падаль серед акрів вугілля, бардова кров, руда, кров болото, ставка соло на Рад терору, перай пір'я, нутий жгут, менти і злодій. На настонний плач попереме трудна На, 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 на Божевільне зло, де зі кров'ю слина. На розрив мій втомлений слух тут звуків Не бракує стусани, опику з двох рук, ніг верещать сучки і мигалки, сломаний бід, Не сльози на карбід До берегів достатку випливе лише сильний індивід Греби тут не звинувачуючи ложі Бачу, теж потріпали брате твою шкіряну оправу, але дожили до дня хоч драма й зачепила рок, дорога до грама. Зрани тече, сікрікою плани кока не Шукай приводу, щоб не почали плюватися, кров'ю народжені шилом зі свищами з двох боків, первізний пацан, ти правий пацан, Як можеш миттю зламати писок, усім боєвим роби Цей Божевільний потяг до розборок без приводу віки, розбори Строго, швидкою, строго зі строком покажи мені свій футляр, потріпаний тем Шрами на тілі, шрами на венах, тут шрами на всьому.